Вітаємо, шановні глядачі. Московська нафта Urals марки ввалилась до 37 доларів за барель. Це мінімум за 2,5 роки. Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, порівняємо з еталонною нафтою Brent. Різниця досягла 23,5 доларів за барель. До активних санкцій США московицька нафта продавалась дешевше на 12-13 доларів. Зараз цей розрив подвоївся. Нормальний дисконт враховує транспортні витрати та гіршу якість. Більше сірки у складі. Але 23 долари різниці – це вже вплив санкцій. Головна причина обвалу – санкції США від 22 жовтня. Під удар потрапили два найбільших московські нафтові гіганти – Роснефть і Лукойл. Америка встановила дедлайн до 21 листопада для інших країн припинити всі операції з цими компаніями, але покупці почали відмовлятися ще до офіційного терміну. Індія та Китай – основні покупці московської нафти після початку війни. Саме вони рятували московицький експорт, коли Європа закрилась. Зараз ситуація змінюється. Найбільш китайські державні компанії PetroChina та Sinopec призупинили закупівлю, бояться вторинних санкцій від США. Індійські НПЗ теж різко скорочують обсяги. Трамп публічно заявив, що Індія майже повністю припинила купувати московську нафту під американським тиском. Цікава деталь про ціни. Трейдерські платформи показують ціну Urals близько 54 доларів за барель, але реальна ціна при відвантаженні з портів 36, різниця 18 доларів. Це не технічна помилка, це показує, наскільки глибоко Московія занурилась у сіру зону торгівлі. Номінальна ціна – це одне, реальні гроші на рахунку зовсім інше. Московські компанії змушені давати покупцям знижки до 16 доларів на барель просто, щоб знайти покупця. Додайте вартість тіньового флоту, танкерів та страхові ризики через санкції. Також є проблема з банківськими переказами. Багато банків відмовляються проводити операції з московською нафтою. Все це їсть ціну. Продавець бачить одні цифри, отримує інші. Такого розриву між показниками та реальністю не було з травня 2023 року. Тепер про вплив на московський бюджет. Спочатку Москва уклала бюджет на 25 рік ціну Urals на рівні 70 доларів. Потім знизили прогноз до 58. Зараз реальна ціна 37. Різниця 21 долар на кожному барелі – це прямі втрати. Помножте на мільйони барелів щоденного експорту, виходять мільярди доларів втрат щомісяця. І треба розуміти, що падають, страждає то маржинальна сторона. Нікуди ж не діваються витрати на видобуток, транспортування і таке інше. Нафта та газ забезпечують велику частину бюджету Московії. За перші 10 місяців 25-го доходи від них впали на 21% порівняно з минулим роком. У абсолютних цифрах близько 7,5 трильйонів рублів або 93 мільярди доларів. І поки на Московії намагаються латати діри в бюджеті на фоні падаючих нафтових доходів, для нас із вами ключове, щоб власні гроші не жили в дефіциті і стресі. Тут дуже важлива не геополітика, а базова фінансова логіка. В рамках Чорної п'ятниці ми об'єднуємо не просто теми, а програми, які логічно проводити разом. Одна із таких наборів – пакет «Фінансова грамотність плюс облігації». Спочатку ви наводите лад в грошах, розумієте, куди зникають доходи, як формувати резерв, як не жити від зарплати до зарплати. Потім переходите до облігацій. Інструмент, який дозволяє отримувати пасивний дохід без диких гойдалок та нічних панік через курси і новини. Це два повних курси, які зараз працюють за акційним принципом 2 за ціною одного. Пропозиція діє лише до 30 листопада. Забрати набір можна за посиланням під відео. Лукойл потрапив під найсильніший удар. Акції компанії падають четвертий тиждень поспіль. Швейцарський трейдер Gunvor хотів купити іноземні активи Лукойлу за 14 мільярдів євро. Ми робили окремо це відео про них. Це просто московська проксі, та й все. США заблокували угоду, Болгарія націоналізувала НПЗ Лукойлу, фінська дочка залишилась без палива. Німеччина конфіскувала танкер з московською нафтою на 40 мільйонів євро. Європейські активи, будовані десятиліттями, перетворюються на нуль. А паралельно військові витрати зростають. Оборонний бюджет на 25 рік 13,5 трильйонів рублів, на чверть більше, ніж 24-го. Порівняно з довоєнним 21-м військовий бюджет зріс майже вчетверо. Війна коштує все більше, а нафтові доходи падають. Якщо там ще врахувати знову-таки додаткові витрати, там більше 15 трильйонів дерев'яних цей бюджет. Московицький центробанк попереджав наприкінці минулого року, якщо нафта впаде нижче 60 доларів за барель, почнуться серйозні проблеми. При 37 доларах ці проблеми вже реальність. Уряд змушений переписувати бюджет, збільшувати дефіцит, шукати нові джерела доходів під санкціями. Путін готувався до економічних наслідків війни, мав резерви, низький борг, профіцит бюджету. Енергетична криза 22-го року навіть допомогла. Доходи від нафти та газу зросли на 144% до 349 мільярдів доларів. Це дало подушку безпеки, але конфлікт затягнувся набагато довше, ніж розраховував Кремль. За прогнозами, доходи від нафти та газу в 25-му можуть впасти на 43% порівняно з минулим роком. Резерви тануть, а війна вимагає все більше коштів. А що далі з цінами? Прогнози невтішні для Москви. Еталонна нафта Brent може впасти до 51 долара за барель до кінця 26-го. Головні фактори тиску на ціни – надлишок пропозицій на ринку, збільшення видобутку країнами поза ОПЕК, торгові війни між США та Китаєм, можлива рецесія в американській економіці. Помітьте, дорогі глядачі, що санкціями Московію відтягують від світового ринку, а ціна все одно тримається доволі низько і ще планує своє падіння. Для московської Urals це означає, що будуть гірші перспективи. Якщо Brent буде 55, то дисконт залишиться на рівні 23 доларів. Московська нафта коштує 32 долари за барель по собівартості, ну, як мінімум те, що вони публічно говорили. Можливо, менше, але там точно вже до плінтуса. Такий рівень просто катастрофічний для московського бюджету. Розраховано на 70 доларів.
Для України це позитивна динаміка. Кожен долар недотриманих нафтових доходів – це долар, якого не буде у московському бюджеті Московії. Санкції працюють повільно, але послідовно. Фінансова база для ведення війни поступово підточується. І так чи інакше, така ситуація, вона слугує тому, що і нам буде легше. Чим дешевша світова ціна на нафту, тим менше ми імпортуємо, ми імпортозалежні дуже. І від цього нам великі плюси. Всі країни, які імпортували нафту, їм буде полегшення, всі, хто експортував і грався у світову гегемонію, ті будуть так чи інакше в дуже скрутному становищі. Московитам треба очікувати і готуватися до землі, тому що те, що вони там почали оподатковувати різні гаджети чи збільшувати об'єкти оподаткування ПДВ аж до дрібного бізнесу, це ж тільки початок. Скоро там буде податок на повітря, дорогі глядачі, тому що, в принципі, з чогось гроші треба брати, і вони не компенсують нічого, вони почнуть різати армію, вони почнуть якось намагатися через тиск гнати ванюк на фронт, але так чи інакше це буде створювати певні незручності для московського режиму. Ну, бояться вони не за бабки отак от русський народ гнать, ну, бо він доволі такий, знаєте, бунтівний, якщо нема хавчика і за гроші, за деньги да. Ось, це за деньги да, це суть московицького народу. А от коли денег нема, там почнеться бурління, бубніння, і треба подивитися на те, що там може статися. Я не кажу про те, що вони там якусь суб'єктність проявлять, але от такий русський бунт, він завжди такий цікавий. Тому що коли грошей не буде, не буде ресурсів, не буде нічого, то там багато чого цікавого трапляється. Ну і знаємо, що як мінімум там є регіони, які без грошей почнуть дуже бунтувати, а їм прийдеться давати гроші, а інші будуть недоотримувати. Це все буде створювати потрібне нам бурління, як мінімум буде спрощувати роботу наших відповідних органів на тих теренах, тому що несправедливість та, яку може відчувати московит, на ньому можна дуже добре грати. А так будемо сподіватися, що кризові явища похоронять московицьку спроможність воювати і загалом їхню економіку. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.